Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Наркомани на горищі. На гарячу лінію народного контролю звернулись мешканці вулиці Шкільної, 1, що в самому центрі Дрогобича. Мешканці повідомили, що днями на горищі їхнього будинку сталася пожежа. Відтак приміщення перетворилось на справжній смітник.
ЖЕК не реагує на наші звернення. Чердак горів в неділю. Скільки ми разів зверталися, ми просили, аби нам що зробили з чердаком, ніхто нічого не хоче робити. Так само і з трубами, і з балконами, повністю, і під'їзд, ніхто нічого не звертає уваги, хіба одні відговорки.
Мешканці будинку поскаржились журналістам народного контролю на страшну антисанітарію в під'їзді. Люди кажуть, що безхатченки прямо на горищі вживають алкоголь та навіть наркотики. Більше того, вони справляють нужду прямо в під'їзді.
Щоб почистили нам чердак повністю, щоб зробили двері. Ніхто нічого, сказали, приходили майстри, сказали, що машину їм ніхто не дасть, забили старі двері цвяхами і все. А бомжі як ходили, так і будуть ходити.
Мешканці вулиці Шкільної, 1 зізнались, що розчарувались у діяльності комунальних служб міста. На численні звернення людей ніхто не реагує.
Ми звернулися до народного контролю, щоб ви, може, нам помогли якось на них вплинути, тому що вони взагалі не реагують. Ми не маємо більше до кого звернутися. Я не знаю, куди більше нам звертатися, щоб ЖЕК якось відреагував.
Журналісти триматимуть на контролі проблемне питання мешканців вулиці Шкільної, 1. Про будь-які зміни проінформуємо вас вже в наступних програмах. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Бояк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.